Чином лягаємо спати. От як завжди, ми просто його сюди кладемо. Це якщо що у нас включився. Я тут пісила. Ну і от зараз будемо набирати воду. Ну, ви знаєте, що буде. Зараз отак от вода набирається. Я, якщо що, носом нажала. А, кипяток. Холодно треба. Ну, треба ще трохи тепло, щоб холодно. Головне, щоб туди в дурку, знаєте, не впав. Вот. Це чужий кіт прийшло, той задовбав мене той кіт. Якщо я говорю, це для вас матюки були, то для мене це не матюк. Ну от мандарин як завжди отак от стрибає. Бі-бі-бі-бі-бі. Ну, як він тут крутиться. От зараз от покажу, що він ще робить. Так, от як так от робимо. Миємо йому свої, його башку. Миємо його башку. Мої шкарпетки тут, як завжди. Це от двічка, йому два роки. Ну, прикалуюся, йому не два роки, йому вже сім років. Так от беремо мило і зараз. Ну, от як завжди, от беремо, от, от, от масіруємо його. Ну, якщо що, ми не масіруємо, бо так приємно. Так от наберемо пінку. Тепер мастимо його. Це пінкою. Ну і зараз будемо витиратись. От ми його вже повитирали. Ну і ми після того, як помилися, тепер завжди в мене такі звичаї, що я йому чищу зуби. Так, покажу його з пастою і щіткою. Ось така у нього щітка з пастою. Ось тут його щітка. Якщо це моя колись була, ну таке воно вже не гарно, мама їх не хотіла викидувати, я собі взяла. А це якщо що моя паста, мені шість років. Якщо що, не називайте мене, що мені два рочка. Або один рочок, або нуль. Ну все, так, тепер тако беремо. Набираємо пасту на цю щітку. Тепер, якщо що, чистимо йому вже зуби. Все, він вже зараз. Ну, все, він зараз вже почистив зуби, зараз будемо пилкати. Де? Пішли. Тепер от його сюди от. Мені він любить це, це тако от. І зараз вийдемо. Покажу його спальню. Там він ще макіяжиться. Оце ми прийшли до його хатини.